Дивіться, я б назвав ту гру, в яку всі грають, в тому числі і Зеленський, це гра називається «Мир в Україні». І кожен хоче продати свій мир. Путін по-своєму розуміє мир в Україні. Він його озвучив. Перетворення України в руський мір, в частину бувшої імперії – це перемога, і він цього жадає. На жаль, силовим методом він досі не може досягнути. Тому він починає грати в мир, він підсунув кубики Трампу, щоб той їх передав Зеленському, і він склав з слова а то ЖОПА склав в мир. Мир не виходить. Справа в тому, що Анатолій дуже чітко відзначив, що Зеленський не вміє і не хоче воювати. Він, ну просто, нагадаю, його намагались 4 рази бусифікувати, і він відмовився. А зараз він став генералісимусом і зображає воїна, який воює. Насправді Україна не воює. Ми це говорили вже неодноразово, тому що не виконано закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, економіка не переведена на військові рельки, система державного управління не переведена на потреби воєнного часу. Україна не воює. І от Зеленського змушують українцям, ну, давайте будемо відвертими, поки що і навіть Путін не наважується на повну перемогу. Він хоче хоча б на даному етапі отримати капітуляцію від України. І він змушує Трампа нав'язати Зеленському капітуляцію, але продати його за мир. І тут в студії дуже чітко прозвучало, тому що українцям це продати не вдасться. От єдиний запобіжник програшу і знищення України є український народ.